двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р проголосила незалежність України. У географічному центрі Європи виникла нова держава з площею, яка дорівнює сукупній площі Німеччини і Великої Британії, із населенням понад п'ятдесят мільйонів. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проведено референдум. Понад дев'яносто відсотків тих, що взяли участь у ньому, проголосували за незалежність України.
Przylecieliśmy na Ukrainę w przeddzień trzynastej rocznicy uzyskania niepodległości.
Ми прилетіли в Україну в переддень тринадцятої річниці незалежності.
Chciałem się dowiedzieć, czy gdyby referendum w sprawie niepodległości przeprowadzono dziś, to czy odpowiedź byłaby równie jednoznaczna.
Я хотів дізнатися, чи була б відповідь такою ж однозначною, якби референдум було проведено сьогодні. Ми розпочали з Києва.
Rozpoczęliśmy od Kijowa.
Якщо б сьогодні відбувався референдум за незалежність України, якою була б ваша відповідь?
Подія, яка трапилася тринадцять років тому, була одною з вагомих подій, тому що Україна завжди перебувала в якомусь такому гніті, особливо це після.